У кабінеті у травматолога сидить чоловік з вибитою щелепою, вивихнутою рукою та переломом ноги. Лікар запитує: "Голубчику, що з вами трапилося?" Та чхнув невдало. Не зрозумів. Та я у коханки був, а тут чоловік прийшов. Я в шафу сховався, а там трохи пильно було. Я не стримався і чхнув. А чоловік коханки майстром спорту з боїв без правил виявився. Далекобійник перед рейсом для своєї дружини, що гуляє, купив пояс вірності. Ну що, Наталко, роздягайся, зараз будемо одягати. Дружина підходить до дзеркала, дивиться на себе і каже: "Пояс вірності? Ну гаразд, а намордник то навіщо?" Сьогодні вранці ходив до ворожки. Та за $20 нагадала, що сьогодні вдома буде грандіозний скандал. Увечері, перед тим як лягати спати, обізвав останніми словами тещу. Ну не пропадати ж двадцятці. Жінка на курорті загубила у морі труси. Прикрилася першою ліпшою табличкою і йде до себе в номер. В готелі вона помічає, що з неї всі посміються. Проходячи повз дзеркало, вона побачила, що на табличці було написано: «Дуже глибоко, вхід тільки для дорослих». Пацієнт приходить до лікаря і каже: "Лікарю, це просто жах, мене постійно мучить пронос, я навіть вийти нікуди не можу. Підкажіть, що мені робити?" Кріпіться. Спочатку Надійка захопилася йогою, медитацією та аутотренінгом, але потім спробувала коньяк і зрозуміла, що це те, що їй потрібно. Чоловік дзвонить у поліклініку. Доброго ранку, це поліклініка? Так. До уролога сьогодні можна записатися? На 5:30? А чому відразу на 5:30? Просто почервонів. У Сполучених Штатах Америки Сенат вирішив встановити пам'ятник Василю Івановичу Чапаєву, як людині, яка теж була проти білих. Проходячи повз сусідів, побачив, як їхній кіт сидить під дверима і жалібно нявкає, щоб його пустили додому. Зі співчуття до кота я подзвонив у дзвінок і пішов собі далі. Тут чую, у мене за спиною відчиняються двері, і господар кричить дружині: "Тамарко, твою матір, наш кіт щойно у двері подзвонив." Звірі у лісі влаштували суботник. Хтось лопатою копає, хтось відром носить, а лисиця притягла розкладачку і лягла на ній. Руда, ти що? Взагалі совість втратила, усі працюють, а вона лежить. Не втратила. Просто вовк вчора сказав, що того, хто не працюватиме, він і в хвіст, і в гриву віджахає. А мені на землі лежати не можна, у мене нирки.